Урну з прахом після кремації можна поховати не тільки в могилу до родича. Урну з прахом можна поховати не тільки в нову могилу. Урну з прахом можна поховати не тільки в кладбищенський колумбарій. Можна зробити індивідуальний колумбарій та встановити його на існуючому похованні. Наприклад, у вас зроблено благоустрій, ви не хочете розрушати цю намогильну споруду, можна зробити і поставити поруч індивідуальний колумбарій. В даному випадку він на декілька урн. Ось так вставляється урна, закривається плитою, і на плиті можна розмістити портрет, прізвище, ім'я по батькові, дату народження та дату смерті. Потім ця плита прикриває колумбарну нішу і залишається ось така споруда, індивідуальний колумбарій. Його можна зробити на одну урну, на декілька урн. Будь-якої форми, будь-якого кольору є камінь, з якого можна зробити індивідуальний колумбарій.